Святогірського Арсенія. Вересня митрополита Святогірського Арсенія доставили до лікарні в Дніпрі. Лікарі констатували: стан тяжкий, операція на серці необхідна. Адвокати домоглися, щоб архієрея звільнили зі слідчого ізолятора під заставу. Але одразу після виходу його знову затримали співробітники СБУ за новою підозрою, яку вручили ще 3 тижні тому, і відвезли до будівлі СБУ. Це сталося 28 жовтня, близько полудня. За інформацією джерел, митрополита тримали в СБУ до півночі, потім відвезли до лікарні, де отримали потрібний їм висновок. Митрополит Арсеній нібито здоровий. Після цього його знову повернули до СБУ, і з 2 до 4 години ночі він чекав відправлення до СІЗО. З огляду на вкрай тяжкий стан здоров'я владики, усе це інакше, ніж знущанням назвати не можна. 29 жовтня відбудеться суд над митрополитом Арсенієм у новій справі. Ймовірно, йому знову оберуть запобіжний захід – тримання під вартою. Просимо молитов за митрополита Святогірського Арсенія.